Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
двадцять шість разів у Житомирській області впродовж квітня дві тисячі двадцять п'ятого року оголошували повітряні тривоги, загальна тривалість яких майже тридцять дев'ять годин. Згідно з інформацією, оприлюдненою на Фейсбук-сторінці Віталія Бунечка, начальника Житомирської обласної військової адміністрації, загалом внаслідок російських обстрілів приблизно одинадцять людей були травмовані, одна людина загинула. Були пошкоджені приблизно понад тридцять п'ять житлових будинків, декілька десятків одноповерхових будівель, зруйновані чотирнадцять гаражів і понад двадцять господарських споруд. У цьому випуску програми «Тиждень Житомир» розповідаємо про наслідки російських обстрілів на Житомирщині за квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. У студії для вас працює Надія Назарук. У ніч на п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року армія Р Ф атакувала територію України дев'яносто двома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Житомирщина цієї ночі була серед постраждалих регіонів. Про це у зведенні у мережі Facebook вранці п'ятого квітня повідомили повітряні сили Зе Се У. десятого квітня внаслідок чергової російської дронової атаки постраждало селище Озерне. О сімнадцятій нуль два пролунав сигнал повітряної тривоги. Приблизно о дев'ятнадцятій годині про влучання дрона в одну з багатоповерхівок в Озерному повідомили місцеві жителі. Згодом це підтвердив Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації. За його інформацією, одна людина загинула.
Крім загиблої людини, шестеро, шестеро людей звернулися за медичною допомогою. Одна людина звернулася самостійно трішки пізніше. Вогнем було знищено більше п'ять квартир і продуктовий магазин. Більше ста квартир зазнали ураження внаслідок осколкових ударів. В основному це вибиті шибки. Також вікна були вибиті в Озернянському ліцеї.
Ну, дуже взрыв був, дуже великий взрыв був. Стекла полетіли. Ну, не можу нічого точно толком сказати, тому що розтірялась так, що лякалася мене, мама стара лежача. Знаєте як.
Але слава Богу, всі живі, все нормально.
Але слава Богу, що живі, це.
Вікно поміняється, це взагалі нічого страшного.
Ну, таке.
Головне, щоб всі живі оставалися.
Так, допомогти тобі?
А ну дай.
Ми вибігли, коли вже він взірвався, прибігли сюди, тут вже було полум'я, були постраждалі. Ну, ми разом з військовими там і місцеві жителі допомагали діставати їх. Одна дівчина, хлопець і один двохсотий.
Суспільному Віктор Гриньов, медичний директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, розповів, що на службу сто три десятого квітня о вісімнадцятій сорок шість надійшов виклик від перехожої.
На підставі цього в Озерне виїхали спочатку дві, а потім ще дві бригади екстреної медичної допомоги.
Наші бригади встигли надати допомогу тільки сімдесятишестирічній жінці з важкими ушкодженнями. Ну, там перелом нижньої кінцівки, численні ушкодження тулуба осколкові. Госпіталізовано в обласну клінічну лікарню. І в подальшому військові нас вилучили з місця події. Ми ще півтори години чергували на віддаленій відстані, але так до нас ніхто й не звернувся. Через це ми надали допомогу одній, одній жінці. Інша дитина, батьки, верніше, доставили в обласну дитячу лікарню з важкою травмою ока, і ми приймали участь в її транспортуванні в лікарню Охматдит в Київ.
Як повідомила Суспільному Ірина Романюк, пресофіцерка Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області, ввечері десятого квітня до пунктів обігріву звернулися двадцять людей. З місцевими жителями працювали психологи рятувальників. У коментарі Суспільному Ірина Мартинюк, речниця ес бе у в Житомирській області, розповіла, що Служба безпеки України за фактом атаки розпочала кримінальне провадження за частиною другої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Порушення законів та звичаїв війни поєднане з умисним вбивством. одинадцятого квітня на місці працювала комісія Новогуйвинської селищної ради з обстеження руйнацій внаслідок збройної агресії Російської Федерації. У селищі також працювали комунальні служби та представники Червоного Хреста.
На теперішню хвилину працює комісія селищної ради по обстеженню е, руйнації наслідків збройної агресії Російської Федерації. Та паралельно проводиться допомога нашим жителям в реєстрації через єВідновлення. На теперішню хвилину звернулося орієнтовно сорок п'ять жителів е, квартир за наданням даної допомоги. Паралельно ліквідовуються наслідки, вивозиться сміття і надається психологічна допомога жителям.
одинадцятого квітня екологи розпочали фіксувати наслідки атаки в Озерному. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Держекоінспекція Поліського округу опублікувала на своєму сайті загальну суму збитків, завданих атакою російського дрона у розмірі чотирьохсот шістдесяти п'яти мільйонів ста двадцяти шести тисяч трьохсот вісімдесяти п'яти гривень. Матеріали з обрахунками розміру шкоди передали правоохоронцям і в прокуратуру, де їх мають внести до реєстру воєнних злочинів, вчинених Росією проти довкілля. В ніч на двадцять четверте квітня росіяни здійснили масовану ракетно-дронову атаку по Україні. За інформацією повітряних сил Зе Се У, Житомирська область зазнала атаки російської армії. В Укрзалізниці повідомили, що тієї ночі під атакою перебувала залізнична інфраструктура. Внаслідок обстрілів поранення отримав провідник у Житомирі. Де Ес Ен Ес у своєму телеграм-каналі повідомили, що поранень зазнав і тридцятидев'ятирічний рятувальник. Це трапилося під час повторного удару армії Ер Еф по підрозділу Де Ес Ен Ес, у складі якого рятувальник прибув на гасіння пожежі. Вдень в етері Суспільного Ірина Романюк, пресофіцерка Де Ес Ен Ес Житомирщини, поінформувала, що чоловік перебуває в лікарні, де йому зробили операцію.
Собі зразу повезла.
Отут я спала, як вдарило, я схватилася, рама тут лежить усе.
Віконна рама?
Та.
Була автомайстерня, були комп'ютери, ноутбуки, діагностика, ну, все там під завалами, нічого не залишилось. Все, вже нема заробітку, нема роботи.
Вранці після обстрілу Олександр Ловенюк, виконувач обов'язків Новогуйвинського селищного голови, розповів, що у селищній раді сформували п'ять груп для обстеження пошкоджень в одному із селищ Новогуйвинської громади. Наступного дня Руслан Латишев, начальник Новогуйвинського виробничо-житлового ремонтно-експлуатаційного комунального підприємства, сказав, що внаслідок російської атаки пошкоджені понад двадцять багатоквартирних будинків.
Всі вікна повилітали, двері повилітали. Слава Богу, що люди стали живі.
Скільки у вас вікон сюди виходить?
Ну тут два і там два з тої сторони. Тут трикомнатна квартира. Вон пленку взяли, та й все. Це временно, временно сказали.
двадцять дев'ятого квітня Альона Науменко, пресофіцерка Головного управління Нацполіції в Житомирській області, розповіла Суспільному, що на Житомирщині поліцейські вибухотехніки виявили під час обстеження бойові частини російських крилатих ракет, які не розірвалися. Небезпечні предмети знешкодили. Вночі двадцять сьомого квітня Росія вкотре атакувала Житомирщину дронами. Про це поінформував Віталій Бунечко, начальник обласної військової адміністрації. За його інформацією, одного жителя госпіталізували з діагнозом гострої реакції на стрес. Під час атаки постраждали двоє працівників Нацполіції. Через падіння уламків виникли пожежі на відкритій місцевості, які ліквідували рятувальники Де Ес Ен Ес. Щонайменше п'ятнадцять житлових будинків були пошкоджені.
Це наша спальня. Ось тут ми спали, і все скло сипалось на нас. Не знаю, дивом залишились живі, неушкоджені. Все вікно у нас вилетіло. Вместе з рамою. Ось така у нас ситуація. Це все летіло на нас на ліжко.
Проснувся вночі від того, що весь будинок, весь поверх засипаний, так як ми проживаємо на третьому поверсі, засипаний повністю склом. Встали з усією сім'єю, виглянули сюди, тут на перехресті все палає і вирва.
двадцять сьомого квітня у Житомирській громаді почала працювати комісія з обстеження пошкодженого та зруйнованого внаслідок російського обстрілу майна та будинків. Наступного дня місцевим жителям волонтери та працівники обленерго надавали допомогу.
Працює комісія щодо надання компенсації на пошкодження об'єкту. І вчора, і сьогодні наші спеціалісти житлового управління обходять всі житлові будинки, спілкуються з мешканцями, допомагають їм в тому числі щодо формування заявки через єВідновлення, через Дію, тому що не всі про це знають. Ми в першу чергу, в тому числі, крім того, що обраховуємо збитки, ще й надаємо людям консультацію.
На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!